Чую сирени, там, чую вибухи. У мене перша думка була, що щось сталося з татком. Вже підходила до Боярки колона величезна. Ненависть просто і лють.
Вона не хотіла нікуди їхати.
Я дуже сильно переживала, що може статися щось з чоловіком.
Війна – це коли в тебе крепкий тил.
Росіяни ніколи не підкорять Україну, ну взагалі ніколи. Іди світи мені. А, легенький люфтик є.
Там люфт є, але можна замінити. Хрестовина кардану під заміну.
Передня. Багато років назад я вже розуміла, ким я хочу бути. Так, я хотіла бути перукарем. Ну, я не просто перукар, я ще робила мейки. В принципі, там підібрати можна там якийсь образ. Приходить до тебе дівчинка, вся зі своїми якимись клопотами. Ти з нею спілкуєшся, приводиш там її волосся до тями, там, пофарбував, постриг, зробив укладку. Людина дивиться на себе в дзеркало і просто неймовірно там стає щасливою, кайфує від себе, ось, і ти кайфуєш від цієї енергетики. І ніколи в житті не могла подумати, що війна ось так все враз візьме, переверне, і мені доведеться змінити ножиці на гайковий ключ. 24 лютого, початок війни. У мене був вільний день, і у чоловіка, і ми прокинулись, я подивилася на телефон, і, боже мій, купа повідомлень, пропущених дзвінків від його мами і від його дяді. У мене перша думка була, що щось сталося з татком. Там я в паніці, давай перезвонювати. Вона каже: дитинко, господі, з вами все добре, у нас там в країні війна. У мене почало сіпати око, бо у нас війна вже 8 років в нашій країні. Ось, і там я на неї трішки нагричала, вона: ні, донечка, ти не розумієш, то в нас бомблять. І тут я починаю прокидатися і десь просто реально чую сирени, там, чую вибухи. І так у мене перша моя емоція, мабуть, це я не вірила.
Перше було, чим ти можеш допомогти, що ти можеш зробити, де ти будеш максимально корисний. На нашому СТО була наша така маленька база, то у нас тут така була прям фірма налагоджена з смузі, з виготовлення смузі. В чатику сусіди потрібен пенопласт, там хоп, сусіди постягалися, сусіди потрібні там ганчірки, але щоб вони були там бавовна, <laughs> так, щоб воно там було натуральне, щоб можна було гарно там просичувати. Так. І потім це все розвозилось по всій окрузі. Ось. Спочатку взагалі це СТО виникло у нас як експедиції 4х4. Зараз з настанням війни стали на потік і перекваліфікувалися повністю на роботу на ЗСУ. Це наша стоянка, на якій машинки очікують або діагностику, або вже запчастини і в подальшому їх ремонт. На фронт бити москалів, допомагати нашим. Ця машинка із під Миколаєва. На неї вже є донор, он він стоїть червоний. Мости цілі, вона, в принципі, спроможна їхати. Там мотор в неї вцілів, це теж добре, там його трішечки там доробити, ось там обвісний докидати, дозбирати і все. Ця машинка зараз готується на фарбування. Купа інструменту, купа безладу, але все в робочому процесі. Далі в нас ще є бокс. Тут також у нас купа машинок, які ми будемо зараз робити. Ось. Початок у нас війни – це 24 лютого, так? Потім десь я тут пробула, мабуть, тижні півтори, ось, а потім хлопці мене... Вони це називають евакуювали, я це називаю вигнали. Ну, мій чоловік і там, мої хлопчики, з якими ми тут однодумці, хотіли звідси вивезти, тому що вже підходила до Боярки колона величезна, там 60 одиниць чи скільки.
Я відправив дружину до Львова з Боярки, тому що війна була дуже близько вже до нас, і найдорожче треба було зберігати. Це було дуже нервово все. Вона не хотіла нікуди їхати,
Я дуже сильно переживала, що може статися щось з чоловіком. Порожність і великий страх його загубити. Ось було. Це, мабуть, саме дороге, що в мене є у світі поки.
але вона дуже хотіла повернутися вже. І я скучив за нею дуже.
Так що це було обговорено між нами, і вона приїхала.
Отам все в маслі.
Тече, да.
Дивись, аж вон звідти йде.
Щось у нас тут треба дивитися.
Повернутися в Боярку я, в принципі, <laughs> хотіла одразу, бо я не хотіла звідси їхати. І мені як тільки дозволили, я одразу приїхала.
Після того, як скінчилася активна фаза під Києвом от, боїв, з'явилося дуже багато роботи в нас по обслуговуванню, по ремонту цих машин. Було потрібно там когось, хто сяде на телефон, хто буде там адміністратором, по суті. Хтось телефонує, чи є машина, треба відремонтувати, чи є машина, треба її там забрати з фронту, відремонтувати і відвезти назад. Чи допоможіть купити машину десь в Польщі чи в Європі, як би пригнати, там теж відремонтувати, зробити ТО і відправити там кудись далі. Робити якісь документи на передачу військових частини, там, ну, от, всім цим треба займатися.
Так, а тут у нас такий міні-склад з запчастинками, а також моє робоче місце. Воно в мене мігрує по всьому СТО, ось, і, в принципі, це поки найкомфортніше, але є отам. Я спочатку сиділа, вони мене викорили звідти, в прямому сенсі. Ось, а зараз я знаходжусь тут. Мені комфортно, мене не смикають, і я маю можливість більш сконцентровано робити свою роботу. Ось.
Софія допомагала теж щось крутити, коли був час там в перервах між <laughs> телефонними дзвінками, допомагала фарбувати машини, допомагала там щось крутити хлопцям. От, щось по електриці, якісь провода тягати. Ну, якщо ти там сидиш там на телефоні там, і працюєш там з цими машинками, ти повинен розуміти, ну, як воно збудовано, як воно працює взагалі.
Як сприйняв колектив? Це дуже цікаве питання. Я тут приїхала взагалі така квіточка, зараз я вам тут порядок наведу, так, а ну так, ви не сортеся, так, а ти, те, те, те. І якось воно так все плавненько пішло, і, не знаю, класно, ну, мені легко.
Ну, якщо в нас такий специфічний колектив, якщо її не з'їли, то прийняли. <laughs> З'їсти не змогли. Не давай. Не давай.
Ми всі розуміємо, чому ми тут, ми всі розуміємо, заради чого ми це робимо, і завдяки гумору, <laughs> іноді навіть і чорному гумору, ну, ми там дуже з цим справляємось. Це в нас сумна машинка, вона підірвалася на 3 мінах і понесла втрати в розмірі 3 солдат, на жаль. Ну, вона відновленню не підлягає, вона повністю вся побита, пробита, мотор, коробка, вся ходова, з неї взагалі нічого не можна взяти.
Тому поки вона <laughs> стоїть тут, і ми ще не вирішили, що з нею робити. Ну, це завжди болісно. Болісно, тому що ти за кожну людину переживаєш як за свого. Кожен це твій десь братик, твоя сестричка, ось ми всі одна велика родина. Треба їм допомагати. І коли ти розумієш, що ти не можеш чимось допомогти, і там десь є втрати, це дуже болісно. Ненависть просто і лють. Я дивилася на те, що вони роблять з нашими людьми. Тому там треба зібратися і думати, чим ти можеш вже допомогти там. Що ти можеш зробити там, на тому місці, де ти знаходишся зараз. За весь цей час я намагалася порахувати кількість наших випускників, так, наших машинок. Ну, я думаю, що десь вже там до 400 приблизно. Все дуже приблизно.
Так виходить, що ця війна, вона дуже-дуже мобільна. Для неї постійно потрібна техніка. Війна цей ресурс, як автомобілі, пожирає з якимось неймовірною потужністю. Я хочу передати велику подяку від батальйону «Терор». Дуже файні хлопці, які нам дуже допомагають ремонтувати всі наші возики. На тих возиках ми виконуємо бойові завдання. Хлопці, які можуть встановити то, що більшість СТО нам зразу кажуть, що ми то робити не будемо, бо тут нема чого робити. В них чогось все це робиться. Ми дійсно розуміємо, що війна – це не тільки ворог попереду. Війна – це коли в тебе крепкий тил, то воювати, знищувати цю орочу орду набагато легше, коли в тебе за спиною є якась допомога.
Росіяни ніколи не підкорять Україну, ну взагалі ніколи. Ну, тому що ми незламні. В нас, розумієте, в нас яка система? А ви пам'ятаєте ці відео, так, коли їде колона танків і стоїть одна людиночка і стає грудьми? Ну, ми такі, ми не будемо ховатись, ми не будемо пускати ворога сюди. Ми будемо стояти одне за одним. Ми краще помремо, ніж ми будемо під гнітом. Тому що ми волелюбний народ, ми, знову ж таки, ми працьовиті. Боже, да подивіться на їх країну і на нашу. Ну, кому здаватися, ви що? Ну, ні. Там одна велика вигрібна яма. Просто. Так, зруйнували нам країну, так, вбили дуже багато наших людей. Від цього ми будемо оговтуватись ще довго. Але в головах наших людей вже по-іншому щось, так? Ми стали єдиним цілим. І вже після цього ми ніколи не дамо, щоб хтось там нам розповідав про те, що там це наші брати. <laughs> Ні, хлопці, ні, ні. І більше ми нікого не пустимо так, в керуючу систему.
Мені не вистачає спілкування з моїми клієнтами, так як багато з них стали мені друзями, але все одно я не жалкую те, що я змінила професію перукаря на роботу на СТО, тому що я себе відчуваю більш корисною там. Це допомога нашій країні і це краще, ніж я б лишилася в салоні.